Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Коротше, сьогодні відос такий, подивимося. Ой, це, звісно, капець. Таку оранку виставлять, позориться. Коротше, е, я думаю, ви бачили всі ось Ромчик е, Техноворон виставляв відос, коротше, про оранку. І він там показує, як тип, коротше, не пам'ятаю, як його звати, е, мототрактор, у нього Зубр Монстр, здається, чи що там. От, то там показував пацанчик три корпуса, типу, вцепив до мототрактора. Це капець, якісь пацани, йо-майо, три корпуса, понімаєте, на мототрактор. От. І так як він оре, то це не оранка, а пародія. Зараз, друзі, я, получається, зараз відос вставочку зробимо, подивимося, коротше, пародію на оранку. От, а потім подивимося, що таке справжня оранка. Так, тому не переключайтесь, буде дуже цікаво. Все. Бажаю всім приємного перегляду і погнали, друзі.
Тут не надо распахивать, тут не надо распахивать.
Ну що, побачили, да, яка оранка? Це не оранка, а пародія. Там Ромчик казав, що десять сантиметрів оранка, то там ніяких десять сантиметрів немає. Я он подивився е, по корпусам, там аби сантиметрів п'ять-сім було. Там подивіться, на корпусі видно, ну збоку на цьому, на стойці видно тако. От, де поличка йде і вище, там видно, де земля йшла, от, і подивитись. Там сантиметрів п'ять, максимум сім. От. І, і він показує оранку на землі. Ви подивіться, яка земля, вона перефрезована. Тобто вона м'якенька, то там воно було реально завалюють корпуса і на двадцять сантиметрів, а не так, як він е, пофрезована земля, і він типа оре, головне, <laughs> на сім сантиметрів, там шкрябає реально чуть-чуть зверху єле-єле. То це, Ой, на що так позориться, я оце не понімаю. На що такий відос пілить? Типа показати, що в тебе три корпуса, але яка ж там глибина в тебе, блін? Тебе ж глибини там взагалі немає. Поверху такого дерти, то можна було і п'ять корпусів цепити до мототрактора, чуєш?
Ні.
З такою оранкою, коротше. По фрезованій землі, головне, оре він. Ха. А, коротше, це, це не оранка, це пародія. І ще я вам, друзі, хочу сказати, нормальна оранка, ось подивіться, у мене на каналі є з мототрактором на двадцять сантиметрів, там жито, стерня є, відос в мене. От, земля була мокра, дощі два дні йшли. І подивіться, глибина двадцять сантиметрів. Я спеціально взяв рулетку і поміряв. От, оце я розумію, нормальна оранка мототрактором. От, вісімнадцять-двадцять сантиметрів, блін, вообще ідеально, мені хватає. Я результатом довольний вполне. От, і це. А тепер дивіться, хочу показати вам нормальну оранку трьохкорпусним плугом. Це відео з канала Ромчик. Ромчик, привіт тобі. От, є канал е, RoMan називається, в нього kentavr чотириста чотири ес ді. Зелений, типу як у мого брата, тільки у мого брата червоний, а це зелений. Ще в старій морді, коротше. От, там ще не КМовський двигун, здається, а джі ді емовський, ну то не так важливо, в принципі. От, подивимося тепер, як він саморобний плуг зробив трьохкорпусний, і як справді виглядає оранка трьохкорпусним плугом, друзі. Тому не перемикайтесь, це буде просто топ-контент. Тому, друзі, дивіться цей відос прямо зараз.
Коротше, коротше, отак. От сьогодні сухіше, трактор йде вообще без проблем, легко. Для мене трактор йде легко, це так, коли ти ореш там на тисячу двісті обертів, ну, наприклад, і даєш різко газу, він набирає обороти, а не душиться. Для мене це трактор йде легко. Да, він йде в нагрузці, естественно, но він виходить на максимальні оберти без проблем. Значить, це йому, ну, я вважаю, що це легко. Коротше, будемо зараз пробувати. Плуг три по двадцять п'ять. Зараз, якщо вийде, у мене щось зняти. Так, якось вийшло, і вперед і назад дивився. Так. Ну, як на мене, робота непогана. Соломи багато, я показував, мало того, що, ну, висока стерня, та ще й, ну, сікач розсік, да, хорошо, конечно, але, ну, але його багато.
Робота з углоснімом, я думаю, видно. Да? Тут сіре, ну тут ще був перший прохід. Ну, тут не дуже. А так, це сіра земля, яку я вчора приїжджав і спробував. Ну, оце це сьогодні. Отак от. Ну, на порядок краще, на мою думку. Ну, пахота як би то, як би то рівна. Тут трохи не докинуло, бо я тільки що заїхав на пахане, бо дивився назад в камеру. А так, ну, розстеляє землю рівно, гребенів немає. На мою думку, непогано.
Так, ну що ж, друзі, побачили нормальну оранку. Ось три корпуса. Нормально, блін, валить як дурний. Оце я понімаю, а не пародія якась. <laughs> Нащо це тільки знімати, оце позориться, я не понімаю. Ой, тому, друзі, ось нормальна оранка, побачив три корпуса. На мототрактор, я кажу, максимум два. От, якщо земля, ну, не тяжка, то в принципі, як у мене, то нормально, можна два корпуса і на глибину вісімнадцять-двадцять сантиметрів на трьохточки, правда, і нормальним плугом, таким більш-менш, як у мене, то можна орати, коротше, я так скажу. О, так що таке, три корпуса, то це вже просто, це, друзі, це просто взрыв башки. От, тому це, я думаю, це не варто таке робити. Нащо мучить, убивати той трактор, коротше. От, і так там слабенька коробка ця, так що, ну, типа, лучше лишній раз не перегружати, скажімо так. Так, посилання на Ромин канал я оставлю в описі під відео. От. Кому цікаво, спостерігайте. Я сам підписаний на його канал, також дивлюсь. Прикольно, він там тракторцем, оранка взагалі шикарна. Так, тому, друзі, ось таке відео подивились, ось така оранка нормальна. От. А не пародія, як в першому відосі. Так що такий, такий відос получився, друзі. Ну що ж. А, чуть не забув. Ха. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всі посилання я залишу в описі. Ну, як завжди, на електронну адресу. Пишіть свої питання, пропозиції, там, може, по співпраці, на рахунок реклами. Пишіть туди, або пишіть у Viber, так само в лічку мені. От, так само особисті питання і на рахунок реклами, і там, що цікавить, от, поспілкуватись. А також на групу Viber долучайтесь, там дуже цікаво. Будемо так само спілкуватись, підтримати зв'язок, як то кажуть. Ну що ж, друзі, отаке відео. А на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.